Що ж, давайте починати. Сьогодні ми поговоримо про те, як морські подорожі кардинально змінили світ. Саме вони, по суті, зв'язали всі континенти і створили першу в історії по-справжньому глобальну мережу.
Бувало таке, що довга поїздка на авто чи в потязі просто вимотувала? Ну, звичайно, бувало. А тепер уявімо, як це було, коли не було ні літаків, ні потягів, ні навіть нормальних доріг. Ті незручності, на які ми скаржимося сьогодні, це просто дрібниці порівняно з тим, через що доводилося проходити людям у минулому. Так от, подорожувати суходолом було, ну, скажімо, справжнім випробуванням. Це було страшенно повільно, постійно була загроза нарватися на розбійників. А ще ж гори, пустелі, часто це були просто нездоланні перешкоди. Звісно, море теж було ризикованим, ніхто не сперечається. Але морські шляхи були набагато, набагато швидшими. І що найважливіше, корабель міг взяти на борт просто велетенську кількість вантажу. А це, знаєте, повністю змінило правила гри в торгівлі.
І де ж все це почалося? А почалося все в Індійському океані. Треба розуміти, що задовго до того, як туди припливли європейці, цей регіон уже був, по суті, центром світової торгівлі. Ми говоримо про часи приблизно з 1200 року.
Хто ж там заправляв? В основному це були мусульманські купці. Вони були справжніми віртуозами торгівлі. Вони, по-перше, відродили старі маршрути шовкового шляху. По-друге, вони розуміли важливість особистих контактів. Самі доставляли товари, будували довіру. Дуже швидко вони збагнули, що море – це і швидше, і безпечніше. Ніяких тобі воєн чи, скажімо, чорної смерті на суходолі. А ще вони активно використовували передові технології того часу, як от китайський компас, і, що суперважливо, вони досконало знали, як використовувати мусонні вітри. Все це перетворило Індійський океан на такий собі гамірний глобальний ринок.
Але, як то буває, ця ідеально налагоджена система довго не проіснувала в спокої. На горизонті з'явився новий, дуже амбітний гравець. Коли прибули європейці, це було не зовсім відкриття нових земель. Це було скоріше силове, брутальне захоплення того, що вже чудово працювало.
А що ж стало поштовхом? Каталізатором стала Османська імперія. У середині 15 століття османи взяли під контроль ключові торгові шляхи на Заході, по суті перекривши європейцям доступ до шовкового шляху. Через релігійні та політичні конфлікти торгівля просто зупинилася. І що робити європейським імперіям? Вони опинилися в ситуації, коли їм терміново, просто життєво необхідно було знайти новий шлях до багатства Азії. І цей шлях міг бути тільки морським.
І першою серйозно взялася за справу Португалія. Їхній підхід був, дуже рішучим і, відверто кажучи, агресивним. Їхній план не обмежувався простим пошуком нового маршруту. Ні. Вони збиралися, по-перше, знайти шлях навколо Африки, по-друге, атакувати мусульманські міста і просто відібрати контроль, по-третє, заснувати свої власні торгові пости і, по-четверте, активно насаджувати католицизм. Мета була одна – тотальне домінування.
І знаєте що? Ця жорстока стратегія спрацювала. Чутки про безжальність португальців поширювалися швидше за вогонь, і багато міст просто здавалися без бою, щоб уникнути руйнування. І от, до 1510 року Португалія вже міцно тримала в руках ключові прибережні міста в Індії та Індонезії. Вони створили свою власну нову і дуже потужну торговельну імперію.
Але португальці недовго святкували перемогу. На початку 17 століття, а точніше у 1602 році, на сцену виходить новий, ще більш грізний суперник – голландська Ост-Індська компанія. І це, варто наголосити, була не просто якась торгова фірма, це була мегакорпорація з державною підтримкою. Уявіть собі, вона мала право будувати фортеці, командувати власними арміями і флотом, укладати міжнародні договори. По суті, це була держава в державі.
І в голландців був козир у рукаві. Вони відкрили так званий маршрут Брауера. Це був справжній прорив. Цей шлях дозволив їм скоротити час подорожі до Індійського океану вдвічі. Просто уявіть, яка це була перевага. Це повністю змінило розклад сил в регіоні.
Гаразд, ми розібралися з Індійським океаном. Але ж це була тільки частина картини. Тепер давайте подивимось, як торгівля через Атлантику і Тихий океан остаточно сплела всі континенти в одну велетенську глобальну мережу. І ось тут є дуже цікавий момент. Звідки європейці брали гроші на всі ці дорогі експедиції та війни в Азії? А фінансувалося це все значною мірою за рахунок ресурсів, які вони викачували з Америки. Іспанське срібло, французькі хутра, португальський цукор і золото. Весь цей потік багатств давав їм той самий капітал, який дозволяв перемагати конкурентів на Сході.
І нарешті останній шматочок нашої глобальної мозаїки. У 1565 році Іспанія робить ключовий хід, засновує колонію на Філіппінах. Для чого? А щоб створити прямий торговий міст між Азією та Америкою. Вперше в історії Тихий океан став не перешкодою, а сполучною ланкою.
Цей зв'язок підтримували легендарні манільські галеони. Лише раз на рік ці величезні кораблі вирушали в неймовірно важку і небезпечну подорож. Уявіть, вони виходили з мексиканського Акапулько, завантажені американським сріблом. Півроку вони боролися зі штормами й течіями, щоб дістатися до Манили на Філіппінах. Там вони обмінювали срібло на азійську розкіш, шовк, спеції, порцеляну і вирушали у не менш небезпечну подорож назад. Це було шалено ризиковано, але й шалено прибутково.
І так, крок за кроком до 18 століття ця глобальна павутина розрослася настільки, що в неї було втягнуто практично все. Навіть найвіддаленіші острови Полінезії в Тихому океані. Світ дійсно став єдиним цілим, принаймні з точки зору торгівлі.
Звучить як історія успіху, правда? Глобалізація, прогрес, багатство. Але у цієї медалі був і інший, набагато темніший бік. І зараз ми поговоримо про ту страшну ціну, яку довелося заплатити за цей прогрес.
Так, ця нова глобальна мережа створила просто колосальні багатства. Але якою ціною? Хто насправді заплатив за все це? Давайте подивимося на Іспанську імперію. Вся її могутність в Америці була побудована на кістках, на рабській праці корінних народів. Але їхня чисельність просто катастрофічно скорочувалася. Незнайомі хвороби, привезені з Європи, постійні війни та просто нелюдська експлуатація косили людей мільйонами.
І що ж зробили колонізатори? Вони почали шукати нове джерело робочої сили, і вони використали ті самі глобальні торговельні шляхи, які так вправно побудували для найжахливішої торгівлі в історії людства. Вони почали купувати, продавати і перевозити через океани поневолених людей з Африки, Індії та Філіппінів.
Щоб зрозуміти, наскільки глобальним був цей жах, достатньо поглянути на історію однієї людини – Катерини де Сан-Хуан. Тільки вдумайтеся в її шлях. Її ще дитиною викрали в Індії, потім перевезли через Індійський океан і продали на Філіппінах. Звідти її переправили через Тихий океан, щоб вона стала рабинею в Мексиці. Індія, Філіппіни, Мексика – три континенти. Це і є глобальна работоргівля.
Її історія стала відомою, але, на жаль, вона не була чимось винятковим. Вона була однією з тисяч, десятків тисяч людей з Азії та Африки, чиї життя були зламані. Їх продавали на тих самих ринках, перевозили на тих самих кораблях, що й спеції та шовк. Вони були просто ще одним товаром.
Це явище має назву рухоме рабство. Це коли людина повністю позбавляється будь-яких прав і перетворюється на річ, на власність, яку можна купити, продати, подарувати. І найстрашніше те, що саме цей неймовірний прогрес, ці нові морські шляхи, які об'єднали світ, стали ідеальним інструментом для поширення цього жаху в небачених раніше масштабах.
І наостанок одна дуже влучна думка. Мусонні вітри, океанські течії – це сили природи. Але саме люди вирішували, як їх використовувати, чи будувати мости між культурами, чи створювати ланцюги для поневолення. І цей вибір, зроблений сотні років тому, його наслідки ми відчуваємо й досі.